Сьогодні питаємо пораду для нас, дівчат, жінок. Це саме жіночий розклад. Питаємо ми у колоди затишної відьми. Це чарівна осіння колода. Вона досить феміністична, тут тільки жіночі образи. А запитаємо ми про особисте життя. Думайте про себе і про питання, які вас турбує в особистому житті. Також оберіть один з трьох варіантів інтуїтивно. Перший варіант, другий та третій. Перший варіант. Ви дуже очікуєте якусь подію. Чи ви очікуєте пропозицію від своєї коханої людини, чи ви очікуєте його приїзд, чи ви очікуєте, що щось відбудеться. І ви занадто багато докладаєте до цього зусиль, ви намагаєтесь якось хитрувати, намагаєтесь щось вигадувати. Навряд чи найближчим часом ви дочекаєтесь от того, чого вам так хочеться. І порада від карт трошки відпустити ситуацію, дозволити їй рухатись без вашого втручання. Ви тільки шкодите своїми такими активними якимись діями. Для тих, хто обрав другий варіант, для того, щоб зараз ваші стосунки, почуття розвивались, квітли, не затухали, не вгасали, вам не вистачає саме відпочинку разом. Тобто знайдіть от банально час для келиху вина разом, або прогулянки під зорями, або такої невеличкої подорожі хоча б на уікенд. І все налагодиться. І третій варіант. Ну, вам тут абсолютно заважає робота. Дуже багато матеріальних питань між вами. Вам трішечки потрібно додати от саме емоційності, чуттєвості, романтики.